Слава Україні, слава псу патрону. Здається, важливо пройти, прожити цей етап, але пройти, прожити цей етап і не тягнути це, типу, так супердовго.
Те, що society від тебе хоче, які питання воно до тебе ставить і які відповіді воно від тебе очікує.
Вечірній Київ, вайб. Це вайб? Для вайбу запалили свічки. Все, я бровки прийшла, передзвоню. Як то кажуть, сьогодні я знову працюю вдома і знову записую відео. Взагалі, хотілося б, напевно, записати щось прикольне, оскільки я живу в Києві, тут зазвичай проходять якісь прикольні штуки. А, ну, навіть а, взяти до уваги те, що тут багато театрів і багато є куди сходити, або різні виставки проходять чи щось таке, і можна було б а, це зафільмувати, але зазвичай я знаходжусь в моменті <laughs> і дуже рідко можу щось таке прям багато зафільмувати, щось таке прям показати, або показати себе в цій атмосфері. Мені важко це робити, я прям не можу дійсно. Хоча я намагалась от вам заснімати імпровізацію. А я ще піду в цю неділю на виступ професіоналів імпровізації. Це прям дуже мені сподобалось. Класно вони роблять. Я просто вже була на такому виступі, по-моєму, ось восьмого березня. І не зафільмувала, звісно, тому що це було так цікаво, так смішно і так захоплююче, що телефон якось не можна було дістати. До речі, одна зі штук, які там були, це актори звернулись до аудиторії, попросили розказати анекдот. І на фоні цього анекдоту вони а, зіграли сцену. І я розказала анекдот, і на основі мого анекдоту грала сцену. І це було дуже весело. Це було неймовірно класно і прикольно. І у мене тепер дуже великі очікування на цю неділю, коли я піду. Я, напевно, зафільмую і покажу, сподіваюся. З приводу мого першого влогу прилетів мені такий коментар, що от ти там кажеш, що ти будеш робити то-то-то, а потім цього не показуєш. Ну, я вважаю, що те, що я вже вам сказала, це вже a lot. Я, типу, я просто розказала, ну да, я не зафільмувала потім, як я робила то-то і то, але зафільмувала, як я десь там походила, показала похмурий Київ.
Ну, типа, ну вибачте, как бы.
Тож сьогодні, зараз, а, я а, вже почала працювати, дуже сильно розізлилась, тому що щось там дещо не виходить, і клята бюрократія сьогодні мене схопила за ногу і відтягнула так назад, так кинула, знаєте, як так. Ти коли в файтингу в грі б'єшся, тебе так хапають і просто об землю нахуй б'ють. Оце сьогодні відбулося зі мною, я дуже сильно засмучена. І зараз хочу пройтись, подихати повітрям свіжим, тому що мега холодно. Я відкрила на провітрювання вікна і дуже сильно змерзла. Я прям не знаю, скільки там градусів. Вроді три-чотири.
Такий у нас березень. Ну, кожного березня холодно, я вже не буду робити з цього big deal і big surprise. Для мене це взагалі не сюрприз. Вот, да, п'ять градусів дивлюсь. Окей, п'ять градусів, я вдягнусь. Я хочу купити травичку для своєї кішечки Стелочки, щоб вона її гризла і не чіпала рослинки. Візьму каву. І для мене це не вайб. Ну, типу, це вайб в якомусь роді, да? Але цих вихідних а, в мене так сильно впав тиск, що розумію, що треба якось триматись на плаву. У мене загалом по життю дуже низький тиск, і в дитинстві, пам'ятаю, лікар а, рекомендував давати мені хоча б трошки кави, хоча дітям зазвичай не дають, ну, типу, нема необхідності, діти і так гіперактивні, і їм дають багато солодкого, а тут ще й каву давати, це було б взагалі too much. От, але, ну, я не була супер <laughs> гіперактивною, я була, типу, не знаю, пасивною, напевно, кстати, до речі, а, і через свій низький тиск в тому числі причина а, моєї такої, типу, пасив... не пасивності, а такого меланхолічного, типу, меланхолічної поведінки. І за все життя у мене низький тиск, і я від цього страждаю, але вже якось навчилась жити. Тобто ще в підлітковому віці мені було дуже сильно складно з цим, а потім якось, якось стало, ну, терпімо. Але <laughs> на цих вихідних мені було так погано, і я вже не розумію, що це таке. Ну, просто, коротше, було мега погано, і е, я не розуміла, чи це тиск, чи це вже смерть. І у мого хлопця, слава Богу, вдома є оцей тонометр, чи, ну, знаєте, термометр для виміряння тиску. А він поміряв і виявилось сто три на п'ятдесят сім, чи щось таке, шістдесят, можливо, максимум. І це дуже низько, навіть для мене. Мені здається, для мене норма, типу, сто десять на сімдесят, вроді, оце, типу, нормік. Ну, я, я себе прям дуже хорошо почуваю, коли так. Ну, тому що низький тиск – це вже моя норма, але коли він супер-мега низький, звичайно, мені дуже погано. Ось така пенсіонерська пауза. Тому зараз я піду на вулицю, трошки прогуляюсь і зі свіжим ривочком увірвусь в роботу а, і буду працювати вдома сьогодні. Ура!
Мій хол з зоомагазину. Травичка та сама.
Ось так вона виглядає. Я її поставлю у водичку і поставлю, щоб Стела її їла. А також такі смаколики – це типу палички, які Стела любить гризти, і вони типу з'їдобні. От. Це весь хол. І це весь хол, загалом я йшла тільки за травичкою для Стелочки. Все.
Блін, <clears throat> я тільки що подивилась відео однієї дівчинки на ютубі, де вона така робить, типа, прибирання своєї квартири, вона там складає речі, перескладає, там щось викидає, щось залишає, і вирішила, ну, как би, привести свою квартиру до ладу. І вона, коротше, така знімає відео, як вона там прибирає вже в своїй гардеробній, да, це американська блогерка, а, і а, у неї а, так багато одягу, ну просто ну, мега багато, і це виглядає вже так, що ну, половину вона не носить точно, знаєте, оці а, штуки американських блогерів, коли а, вони дістають щось із шафи, а там досі бірка на одягу. От це теж щось таке. І я подивилась на це, і це просто страшно, <laughs> якщо чесно, трошки. Це такий не мінімалістичний лайфстайл, дуже мені не близький, хоча я дуже обожнюю одяг, мені подобається його купляти, але я зазвичай купляю і ношу, <laughs> я завжди все ношу, тому що ну, одяг мені подобається, я не можу залишити щось неношеним, щось з біркою, ну це просто взагалі незрозуміло. Але в мене при цьому не дуже багато одягу, в мене прям, ну, типу, дві полички з одягом і трохи на вішачках в шафі. Ось, типу, щось, це моє такий золотий стандарт. Ну і одна поличка там, де а, нижня білизна, а, шкарпетки і одяг, там, в якому спати і або ходити по дому. Оце все. А я якось дивилась ще різні відео, типу, які пропагують а, мінімалістичний лайфстайл, а, або, ну, по-моєму, да, просто мінімалізм. Це прям дійсно дуже надихає. І якось віком а, перестаєш себе наповнювати а, всякими нерозумними покупками, тому що приходить якось це а, розуміння, що ну, це не те, що тебе наповнить, це не те, що закриє всі ці діри. А, я розумію таких людей, які ось щось таке накуплюють, а, тому що вони намагаються, напевно, забалувати, задарувати цю свою внутрішню дитину. І мені здається, важливо пройти, прожити цей етап, але пройти, прожити цей етап і не тягнути це, типу, так супердовго. Я оце подивилася, як вона прибирає, і згадала, як я часто влаштовую у своєму, своїй шафі а, такі cleaning day, коли в мене типу, і так небагато одягу, але бувають такі дні, коли, блін, я хочу, ну, привести там свою шафу до ладу, тому що там часто таке, що вже все не складене, а просто <laughs> відбувається повний мес. І я е, просто складаю речі і розумію, що м, це щось я дійсно ношу без задоволення або якось супер-мега рідко, тому це я можу, в принципі, цього я можу, в принципі, позбутись. І я здивована, що в мене взагалі ще залишились якісь речі, тому що я дуже часто перебираю одяг, я дуже часто щось відбираю, і а, це все відношу. От по Києву стоїть багато а, таких металевих типу урн, але для одягу, які там потім продають в різні благодійні, сподіваюся, організації. Ну, як там написано, щось таке, що їх там продають людям, яким це необхідно. А тому що кудись їхати, я, чесно, не цікавилася цим питанням через те, що на районі часто майже, ну не майже на кожному кроці, але можна натрапити на такі штуки і лишити там одяг, тому ти, в принципі, не задумуєшся, куди ще можна його там віднести, тому що для тебе вже все створено, щоб ти там не просто викидав одяг, а продавав їх потім для тих, кому це необхідно. І це дуже прикольно.
Дуже класна тепла погода сьогодні. Сьогодні сонечко з самого ранку. День просто топ. Вот. Я зараз йду на брови у дуже класному настрої. Фух, дуже тепло. Я от прям а, без шарфа, і мені класно. А, бо до цього я трошки рано роздягалась. А, тож, все. На бровки прийшла, передзвоню.
Я давно не була на Хрещатику. І це понятно, я боюсь ходити на Хрещатику, бо тут постійно тебе можуть пограбувати. Я боюсь Хрещатик. Але вечірній Київ, вайб. А ви знаєте, я люблю хорошенько повайбити. Того а, вирішила це зафільмувати, бо хто знає, коли я ще наступного разу буду на тому Хрещатику. Я зараз обідала і гортала Інстаграм, і натрапила на відео дівчини, яка рефлексувала з приводу свого тридцятиріччя. Вона поверталась в минуле і казала, розповідала про те, як вона святкувала свої вісімнадцять років, і про те, що це святкування було не про неї, а про її оточення, що свято було організоване так, щоб типу задовольнити її друзів, умовно, що це було типу туса, там алкоголь і все таке, а що це насправді не про неї. І так святкувати вона б не хотіла і не відчувала і тоді, що їй це загалом цікаво і потрібно.
І зараз, повертаючись, так сказати, оці тридцять років, вона каже, що а, ось це от постає питання, да, а як я, що я можу згадати про свою молодість? І я так задумалася, я, до речі, давно вже не чула а, м, цього вислову, чи як це правильно сказати. Але раніше, пам'ятаєте, як всі казали, от, живи життя, а роби так-то, так-то, що ти сидиш вдома? Окей, може не всі це чули, може це чула саме я, тому що я люблю сидіти вдома, вибачте. Хоча і тусити я теж люблю, ну, типу, зустрічатися з людьми, з якими мені класно, я люблю. А, але ці люди не завжди е, хочуть бачитись, у них є і своє життя, і свої справи, і настрій, а, так само і у мене, тому, звісно, ми не можемо постійно тусити. А, але я часто чула про те, що от чого ти сидиш вдома, а що ти будеш згадувати, як ти там провела свою молодість. І це таке тупе питання в тому плані, що воно не дуже а, конструктивне а, і скоріш буде тебе заганяти в якісь неприємні стани. Тобто ти така сидиш і думаєш, блін, дійсно, що я роблю зі своєю молодістю, а може мені треба робити так. І ти переводиш цей фокус уваги на себе, на свої внутрішні відчуття і бажання. А ти переводиш фокус на те, що society від тебе хоче, які питання воно до тебе ставить і які відповіді воно від тебе очікує. А потрібно про це не забувати і цей фокус повертати на себе. Не думати про те, ой, а як я згадаю молодість, чим, що ж вообще, як би так зробити, щоб мені, типу, треба жити життя, треба щось таке робити, чого ти насправді зараз не хочеш. Ти маєш повернутися до себе і зараз подумати, чого мені от хотілося б, як би я хотіла провести сьогодні день, як би я хотіла провести місяць, куди б мені сходити, що мені зараз цікаво, що могло б принести мені задоволення і якусь сатисфакцію, на який фільм би мені сходити, в який театр, з ким би мені спілкуватись, ким би мене себе оточити, на кому б мені сфокусувати свою увагу і час, на, на кого з друзів, можливо, так, на якій роботі от я зараз працюю, наскільки я цього насправді хочу зараз, наскільки мені це приносить задоволення і реалізацію, і гроші, щоб потім, коли пройде десять років, ти не згадувала про те, господі, нафіга я спілкувалася з цією людиною. Вона приносила мені тільки, ну, якесь токсичне, можливо, спілкування. Боже, навіщо я десять років працювала на тій роботі, яка насправді взагалі не відповідала
перспективі там того, що я зможу реалізувати себе. Тобто те, що ти робиш зараз, якраз і матиме наслідки в майбутньому. А коли ти тільки сидиш і думаєш про майбутнє, то ти втрачаєш оцей момент про життя зараз. І оце питання, що ти там коли будеш згадувати, Господи, до цього дожити треба. І зосереджуватися на цих питаннях трошки непродуктивно. Вот. Я вже просто так давно не чула цього питання, оце зараз побачила, я прям так здивувалась, думаю, боже, наскільки я вже, знаєте, зарилась в свою бульбашку, де м- немає такого, що я вже оточила себе людьми, які не ставлять мені подібні тупі запитання і не тиснуть на мене з приводу моїх життєвих виборів. Це багато говорить про мене. І взагалі всі ці екзистенційні питання не завжди, на мій погляд, продуктивні. Тобто, тобто прорефлексувати можна, звісно, але не заглиб, не заглиблюватись в це настільки, щоб втрачати е, тут і зараз.
Ми на паркінгу. Це перше Стелла не е, на паркінгу. Вона в перший тиждень не давала спати, я вроді казала в минулому влозі. А це останні два дні вона не нявчить, дає нам спать, але сьогодні зранку ми її розбудили в чотири утра, як срані терористи, запікаємо, напевно. От, і зайчик сидить, там може не дуже видно, але сидить. І трясеться, так потрусується, дрожить.
Стало. Кс-кс.
Все, не чую, вона вже. Вже все. Отак от, навіть на паркінгу було чутно вибухи. Сподіваюсь, все буде добре, всі переживемо і все буде хорошо.
Все зіб'ємо.
Все зіб'ємо. Донатьте на З С У. Слава Україні, слава псу Патрону. Сьогодні ось такий girls dinner у нас. Були сьогодні в гостях у моїх батьків, і вони віддали нам м'ясо, яке готували. Тому вечеря сьогодні sponsored by мої батьки. Ну і для вайбу запалили свічки.